Попрощалися з навчальним роком і в Центрі дитячої та юнацької творчості, а студія «Октава», якою ось вже майже тридцять років керує Борис Родина, виступила перед батьками зі своїм творчим звітом. На дворі квітували каштани своїми одвічними свічками, а в актовій залі звучали мелодії і пісні. Опинилась на концерті і крихітна Софійка Загородня, адже виступає її брат Іван. На початку дійства глядачі і учасники хвилиною мовчання пошанували пам'ять українців, яких московсько-українська війна позбавила життя.
Перше на сцену виходить Андрій Литвин. Пісня «Добрий день, матуся Україна». Ну, підтримаємо ще трошки.
Добрий день, матуся Україна, сходить сонце правди і добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Як у небі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час прийде, ми швидко підростем. І усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Як у небі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля.
Вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, і долю дай привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, щоб тебе звеселила, не залишай нікого в біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка Мамине серцю мила, сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Мала мати сина і просила в долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. А як став дорослим, то почула мати, я йду з братами землю захищати. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. А коли прощались, плакала калина, а й з нею разом молода дівчина. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, українські браття, будьмо всі щасливі, вірні і багаті. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава, зуслана доля.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я в садочку на клиночку сорочечку пряла, а у лісі на лісі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуме барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Прийди, прийди, весняночко, ти не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, паляночка, заглянь у віконце, заспівала співаночко, засвітило сонце. Нумо, нумо, заметемо шума, заплетемо, гуляти підемо. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Заплетися, шуме, заплетися, барвіночком, шуме, застелися, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а навкруг усміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя, щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаються я, вся родина моя, Україна моя.
Ніжні, ніжні і ласкаві, наче два крила. Руками обіймає мама, і тоді безстрашні горе і біда. Перед ними руками обіймає мама, і тоді безстрашні горе і біда. Па-па-пам, пара-па-па-па-па-пам, пара-па-па-па-па-пам, пара-па-па-па-па.
Сипте, хлопці, москалям. Староста гуртка Вікторія Пригара. Вітаємо.
Рано вранці на світанку окупант проклятий їхав танком із Росії на українську хату. На путі йому зустрілись хлопці з України, байрактарами спалили орка до загину, байрактарами спалили орка до загину. Всипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава! Полетіли байрактари, наче ті соколи, зупинили чорну хмару, верби і тополі, рідну землю боронили хлопці з України, додавала хлопцям сили червона калина, додавала хлопцям сили червона калина. Всипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава! Всипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава!
Всипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава. Всипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, і всі нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а він на кого взагалі забув. Старі фотографії на стіл розкладай. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо наші зле з тобою завжди вони.
Ми, педагоги Центру творчості, все робили, щоб ваші діти були забезпечені, працювали, і в підвалі працювали, і при свічках, і при телефонах. Тому що все проходяще, а музика вічна. Нас виручали такі інструменти, як гітара і баян. Тому то друга частина нашого концерту буде вживу, так як ми майже цілий рік. Без світла, да, під сирени співали. Ви знаєте, дуже багато було дітей <clears throat> протягом е, моїх років праці тут. Але я такий довольний, в цьому році, ви бачите, це не всі гітаристи, це саме такі кращі. Запрошую ансамбль, вокально-інструментальний ансамбль «Октава», тому що ми граємо і співаємо. Встаємо всі. Так, ніхто не падає. Всіх видно. Три.
Каті прокляти, печально очі, тих, що на нашу землю пруть. Каті прокляти, печально очі, тих, що на нашу землю пруть. Та й обороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наше З С У і Джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці, проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Віднайти в маленькому учневі чи учениці зернятко здібностей до музики, до пісні, з якого далі ростити пагін творчого гарту і любові до пісні, то непросто, але Борису Родині це вдається.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина
Хвилювалися юні артисти, але за оцінкою Бориса Миколайовича виступили гідно. Дехто взагалі вийшов на публіку вперше. Що ж, і такий досвід корисний дітлахам. А їх у центрі творчості приймають дуже радо.
Дуже хочеться, щоб вони з вересня знову ж таки прийшли до нас, грали, навчалися, розвивалися, щоб все в них було добре в мирній, мирній країні, щоб все в нас, будемо молитися і сподіватися, що якнайшвидше це все закінчиться, але ми переможемо, все буде Україна.
Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Моя дочка Іринка ходить у студію до родини Бориса Миколайовича, група «Октава». Нам дуже подобається, ми ходимо вже не перший рік, але цього року він був особливий для нас. Рік воєнний, важкий, але ми витримали, ми виходили, і ми дуже цьому раді. Концерт дуже сподобався, всі були щасливі, дітки дуже гарні, молодці, такі гарні пісні всі співають, українські, народні, такі, які щирі до серця. То дуже дякую, ми прийдемо сюди ще і будемо продовжувати ходити.
Вітаю, шановні! Сьогодні відбувся святковий заключний звітний концерт студії естрадного співу «Октава» гуртка Центру дитячої та юнацької творчості в Кагарлику.
Емоції, зрозуміло, що дуже такі прекрасні, тому що ми звітувалися перед батьками, батьки задоволені, дітки задоволені. Розкажу трішки про студію. У нас займається шістдесят дітей в студії. Працюємо вокал, також і на, і на інструменті навчаємось гітара. Я хочу сказати, що наша студія була організована ще далеко у дев'яносто четвертому році. Перші вихованці, які тоді в нас виступали, співали, прославляли нашу Кагарличу на обласних, районних, всеукраїнських <clears throat> конкурсах. Коли Кагарлик приїжджав на конкурс, завжди нас ждали, любувалися і вітали. Займали прекрасні місця, перші, гран-прі. Я хочу назвати тих дітей, які залишаються завжди в моїй душі, в серці. Це Яна Терещенко, Неля Цапенко, Таня Оноприєнко, Таня Шаравара, Саша Нікіфорова, Наташа Гордієнко, Наташа Бойко, Батуревич Вікторія. Я дуже пишаюся, що мої учні зараз працюють у рідному Кагарлику. Це Герасименко Яна, Копильний Володимир, Сушко Лілія, Волошин Олег і багато-багато інших дітей, які зараз стали на професіональний шлях і працюють <clears throat> педагогами, артистами. Я дуже дякую сьогоднішнім своїм вихованцям, які, незважаючи на такий складний час, ходили, і тривоги були, і в підвалі співали, і без світла співали, але вони напевно працювали, і сьогодні ми показали гарний результат. Я бажаю вам усім миру, перемоги і слава Україні! І слава Богу за все!
Скільки дітлахів пройшли через «Октаву» за майже тридцять років її існування, у скількох серцях спалахнула ота творча іскорка, яка допомогла обрати комусь і професію, читай свою долю. А потрібно налаштувати себе на ритм дитячого серця, подарувати учневі віру в себе і надію на досягнення мети, і високу мрію. Борис Миколайович вчив дітей і вчився в них сам, і тягнуться до нього і малі, і дорослі, колишні студійці «Октави» пам'ятають, і кожна зустріч з ними – то нові враження, довірлива бесіда, а то й нова пісня. А мудрий наставник вміє порадити, вміє порадіти за своїх вихованців. Але в арсеналі Бориса Родини не лише педагогіка. У його творчому доробку понад десяток пісенних збірок та дисків із власними піснями. І то співана історія рідного краю, Кагарлика, щире замилування його краєвидами і людьми. Прикметно, що чи не більшість пісень Бориса Родини на слова місцевих поетів, письменників, а то й людей інших професій і занять.
Особливо плідною є співпраця Бориса Родини і відомої поетеси-письменниці Надії Вегери-Преченко. Ось вийшла нова збірка пісень їхнього творчого тандему «Мелодії двох сердець». А ми ж пам'ятаємо і гімни другої школи, і центру творчості, гімн Кагарлицького району, пісню про Кагарлик, У парку, Колискову України та багато інших. А що попереду? Нові і ті, що є учні, нові пісні, композиції, нові зустрічі з мріями, які дають крила юним аматорам вокалу і гітари, яких навчає своїх учнів Борис Родина. І, можливо, будуть у тому майбутньому малі Загородні Софійка і Марійка разом з братом Іванком, який вже співає в октаві. І оптимістична компанія студії і надалі радітиме життю, вчитиметься, співатиме і гратиме, і фотографуватиметься на добру згадку.